Преподобний Іоанн Багатостраждальний подвизався у Києво-Печерській лаврі. Подвижник розповідав, що від самої юності багато страждав, мучений похоттю плоті, і ніщо не могло позбавити від неї ні голод, ні спрага, ні важкі вериги. Тоді преподобний пішов у печеру, де спочивали мощі преподобного Антонія, засновника монастиря, і старанно молився святому Авві. За добу багатостраждальний Іоанн почув голос: «Іоанне, тобі потрібно зачинитися тут, щоб принаймні небаченням і мовчанням послабити брань, і Господь допоможе тобі молитвами своїх преподобних». Відтоді святий оселився в печері і лише через тридцять років переміг плотську пристрасть. Напруженою і жорстокою була боротьба. Тернистим шляхом ішов преподобний до перемоги. Іноді хотілося йому залишити затвор, але потім він наважився на ще більший подвиг. Святий воїн Христовий викопав яму і з настанням Великого посту вліз у неї та засипав себе землею до плечей. Весь піст він провів у такому положенні, проте пристрасть, як і раніше, не покидала його багатотрудну плоть. Ворог спасіння навів на подвижника страх, бажаючи вигнати його із печери. Страшний змій, дихаючи полум'ям і осипаючи іскрами, намагався поглинути святого. Декілька днів тривали дії лукавого. У ніч Воскресіння Христового змій захопив голову преподобного у свою пащу. Тоді святий Іоанн виголосив із глибини серця: «Господи Боже мій і Спасителю мій, чому залишив ти мене? Помилуй мене, ти, єдиний людинолюбивий, позбав мене від уст ворога мого, блисни блискавку і прожени його». Раптом блиснула блискавка, і змій зник. Світло божественне осяяло подвижника, і почувся голос: «Іоанне, ось тобі допомога. Віднині будь уважний до себе, щоб не сталося тобі гірше, і не постраждав ти в майбутньому віці». Святий поклонився і сказав: «Господи, навіщо ти залишав мене так довго мучитися?» «По силі терпіння Твого», була відповідь. «Навів я на тебе спокусу, аби ти був випалений, як золото. Міцним і сильним слугам призначає пан тяжку роботу, а немічним і слабким – легку. Ти молися за себе похованому тут, преподобному Мойсею Угрину, він може допомогти тобі в цій боротьбі. Він вищий за Іосифа Прекрасного». Преподобний Іоанн помер близько тисяча сто шістдесятого року, здобувши благодать проти блудної пристрасті. Його святі мощі спочивають в Антонієвих печерах.